Третє. Я прошу тих людей, які незаконно проникли сюди, для того, щоб не створювати ніяких конфліктів. Я знаходився тут, на території нашої ділянки, яку ми орендуємо в заводу ковальсько-пресового устаткування, і пред'явив представникам візиту та поліцейським документи про те, що справа про цю колію знаходиться в суді. В цей час до мене підійшов начальник Старокостянтинівського відділу поліції і зі словами «не заважайте» подав знак двом своїм працівникам, один з яких був майор. Вони заламали мені руки, надягли кайданки і відтягли в поліцейський автомобіль. Після цього завезли в райвідділ. Поки я там знаходився, машина з рейками виїхала за територію нашого району. Без всяких пояснень, без надання протоколу затримання. Через дві години мене відпустили, і до цього дня немає ніяких задокументованих підстав, чому мене затримали і навіщо мене вивозили в райвідділ.
Ні, все, вже Що?
Хлопці, пустили.
Наручника з нами.
Ну давайте в наручники, давай.
Повноваження перекривати участок.
Шановні, успокойтеся, будь ласка.
Ну. Дайте, будь ласка, до службового автомобіля.
Олег, Олег, иди сюда.
Чуєте мене?
Олег, Олег, иди сюда, Олег, иди сюда.
Присядьте до службового автомобіля, сказав.
Забрали. То вони забирати, він сторожувати металіст там був, це я вам розказую. Вони кажуть, що сторожували там. Вони. Каже, приїхали ті забирати, ці не давати. То мінти, кажуть, ці хоп, до півдня те може цього директора. Вроді би, то лучше туди йди. Там вони щось витимняжили. Ці все одно забрали, загрузили, кажуть, і немає. Каже, якого ви чорта там? Ваше взяли, не взяли, ваша стрілка є, є.
А, приезжал, да, кто-то?
Чо? Ні, там, ну, о, я там був і теходіла була дівчина з планом.
Ну, от вас, да, кто-то пришел? А, а кто вас вызвал?
Не ви, там вони приїхали десь там, дали телеграму Жмеринки нам, прийти туди.
Кто, кто, кто дал?
Я не знаю це. Був хтось давав телеграму і приїхали там тої Жмеринки.
Ми знаходимося на місці, де колія, що належить ТОВ «Строймайстер», примикає до колії Укрзалізниці. В цьому місці п'ятдесят метрів від стрілкового переводу особами візита було здійснено демонтаж колії. Зараз ми підійдемо до цього місця, де вони почали вирізати. І далі повністю до переїзду вирізали всю колію і зняли рейки. Ось ми бачимо, де вони зупинилися, і залишки шпал, які нам вдалося втримати і не дати їх вивезти. Ці рейки було розібрано і витягнуто трактором. Всього було нам зафіксовано тридцять чотири рейки довжиною двадцять п'ять метрів, але частина підкладок і костелів, маленькі деталі вже була вивезена.
Слово корупція до мене не відноситься, тому що я є народний депутат. Свої права, коли набув депутатських повноважень, передав дружині. Сьогодні брат і дружина п'ятдесят на п'ятдесят є засновники підприємства «Візит». І я е, запитав брата, він скаже, да, ми під'їхали, забрали, і зараз е, все це лежить на комбікормовому заводі.
Забрали те, що належить нам. Якщо, якщо реально хтось признає, що ми в чомусь не праві, у нас є в налічі, вона є, у нас знаходиться в даний час, ми зможемо повернути, це не є питання, розумієте.
Та історія странна.
Но ми забрали те, що належить нам.
Ні, ну.
І чесно відверто, я, знаєте, реально не знаєш, в чому вбачається корупція.
Там, виходить, стоїть печать, де вказаний правильний ЄДРПОУ. А те, що під час набору, який здійснював оператор при наборі даних, допущена ошибка, ну, законодавство допускає такі ошибки, це не є. Головне, щоб була печать з підписом, тоді вони підтверджують дійсність угоди.
Не буду давати ніяких коментарів, немає часу. Все.
Рішення суду в той день не вступило в силу і було подано власниками блокмайстра апеля... апеляцію в апеляційний суд, оскаржено рішення суду. І дана апеляція поштовим штемпелем була зареєстрована двадцять четвертим числом, а рішення суду вступало двадцять п'ятого вже у дію. Незважаючи на те, що я заявив, щоб зупинити дані дії, ніхто їх не зупинив, а відгрузили і забрали дану рельсу. Це стратегічний матеріал. Ми знаємо, що сьогодні Україна знаходиться в військовому стані. Завод, який може ремонтувати танки, бронетранспортери, іншу військову техніку, сьогодні немає сполучення е- залізнодорожного. Це стратегічний об'єкт, стратегічна колія. Якщо вони набули право власності в дві тисячі дев'ятому році, вони були зобов'язані укласти договір оренди землі і платити земельний податок. Вони нане-, я ще й стверджував правоохоронним органам, що вони нанесли збиток бюджету міста в сто дев'яносто шість тисяч гривень. Крім того, вони, якщо вже їхній матеріал, якби так би казати, так вони повинні рекультивацію провести. Ви проїдьте, подивіться, там нічого не проведено, так все кинуто, вкрадено це і омили руки. А правоохоронні органи на це не реагують.
двадцять шостого квітня кримінальне провадження по факту самоуправства і перешкоджання господарській діяльності слідчим відділенням Старостинського відділу поліції було закрито. Тимощенко був підданий адміністративному арешту, його доставили в Старостинський відділ поліції.
Так а он что, сотрудника полиции хватал за рукава, бил? Ну, что он делал?
На даний час по даному факту громадянин Тимощенко оскаржує дії працівників поліції, проводиться відповідна перевірка співробітниками внутрішньої безпеки.
І коментар хотіли отримати щодо рейок.
Тільки з дозволу прокуратури області.
Так а що з дозволу? Рейки то у вас же розібрали. А при чому тут прокуратура?
Який рек?
Ну, це на заводі «Металіст».
Не знаю.
дванадцятого нуль сьомого на адресу прокуратури Хмельницької області надійшло звернення щодо неправомірних дій працівників Старокостянтинівського відділу поліції ГУ Н П. Нами було прийнято рішення скерувати вказане звернення за належністю, що і чотирнадцятого нуль сьомого нами було скеровано зазначене звернення за належністю до Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області.
Наразі за зверненням щодо неправомірних дій працівників поліції Старокостянтинівського відділу поліції працівниками відділу моніторингу та інспектування Головного управління Національної поліції проводиться службове розслідування.